Всім привіт на каналі Тимур одинадцять т в. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Щоденник слабака". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали десяту частину місяця червня. Сьогодні нас чекає одинадцята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Субота. Сьогодні в мене день народження. Здається, все пішло більш-менш так, як я очікував. Родичі почали приходити десь о першій. Я попросив маму запросити якомога більше людей, щоб отримати якомога більше подарунків, і одержав я чимало. Мені на день народження подобається переходити по суті до справи та братися просто за подарунки, тож я сказав усім зібратися у вітальні, як і просила мама, і з листівками я не квапився, звісно, довелося трохи помучитись, але улов у мене виявився чималий, тож муки були недаремні. На жаль, щойно я зібрав чеки, мама конфіскувала гроші, аби заплатити містеру Джеферсону. Тоді я перейшов до подарунків у пакунках, однак їх було не так уже й багато. Перший подарунок від мами з татом був маленький і важкий, і це мені здалось добрим знаком. Та коли я його розгорнув, то дуже здивувався. Подивившись, я зрозумів, що це звичайний мобільний телефон. Він називався "Сонечко". На телефоні не було нічого, навіть клавіатури, лише дві кнопки, одна для дзвінків додому та одна для екстрених випадків, тож загалом він ні до чого не придатний. У решті подарунків був одяг та речі, яких я насправді не потребував. Я досі сподівався, що може отримаю те крісло, але щойно я зрозумів, що немає такого місця, де мама з татом могли б ховати величезне шкіряне крісло. Я облишив пошуки. Тоді мама оголосила, що час іти до їдальні, де нас чекає великий святковий торт. Як на лихо, тут все випередив собака дядька Джо Кіллер. Я сподівався, що мама піде по новий торт, але вона просто взяла ніж і відкраїла ті частини, яких собака не торкнувся. Мама відрізала мені великий шматок, але на той момент я вже не був налаштований на торт, тим більше, що Кіллер саме блював під столом маленькими святковими свічечками. Неділя. Гадаю, мамі явно стало соромно за мій день народження, бо сьогодні вона сказала, що ми можемо поїхати до Т Р Ц та купити подарунок компенсацію. Вона взяла за собою Менні та Родеріка і сказала, що кожен із них теж може щось собі обрати. Це геть несправедливо, бо ж у них вчора не було дня народження. Якийсь час ми потинялись.
Т Р Ц, потинілась Т Р Ц та врешті-решт опинилась у зоомагазині. Я сподівався, що ми можемо скинутись та купити собаку, але Родрика, здається, цікавила інша тваринка. Мама вручила з кожному з нас по купюрі у п'ять доларів і сказала, що ми можемо купити, що хочемо, але на п'ять баксів у зоомагазині не надто розгуляєшся. Врешті-решт я зупинився на крутезній різнокольоровій рибі Янголі. Родрик теж обрав рибку. Не знаю, що то була за рибка, але Родрик обрав її, бо ярлик на акваріумі повідомляв, що рибка агресивна. Менні ж витратив свої п'ять баксів на корм для рибок. Я спершу подумав, що це він хотів погодувати рибок, які ми купили з Родриком, але до повернення додому Менні з'їв півбанки. Ну от і все. Ми прочитали одинадцяту частину місяця червня. В наступній серії нас чекає дванадцята частина цього місяця. Але це може будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!